Шарпанина, стусани та врешті-решт примусова мобілізація. На Малоголосківській очевидці зафіксували момент, як люди в цивільному та військові з ТЦК силоміць запхали чоловіка до своєї машини. Це відео вчора здійняло хвилю серед людей, а вже сьогодні у центрі комплектації відреагували на скандальний інцидент. У своїх пабліках вони написали, що конфлікт виник між львів'янином та військовими Шевченківського районного ТЦК. Чоловік поводив себе агресивно і навіть вдарив одного зі служивих. Саме це і вивело їх з себе. Однак у центрі комплектації невиправдану жорстокість своїх підлеглих таки засудили і навіть відсторонили їх від виконання обов'язків, поки триває внутрішнє розслідування. Загадкою залишається те, ким є люди у цивільному, які першими і почали затримувати чоловіка. В дитинстві вони були позбавлені любові рідних батьків, але не покинуті на призволяще. Дівчина-сирота та четверо молодих людей, яких виховували у будинках сімейного типу, схвильовані та водночас щасливі. Прямо в приймальні міського голови їм дарують власні квартири.
Для мене велика честь ці різдвяні дні зробити вам скромний подарунок, не від себе персонально, від громади міста Львова. Громада міста Львова формує бюджет, і в цьому бюджеті ми завжди кожного року закладаємо кошти для дітей, які цього потребують. І слава Богу, що є ще благодійники, які долучаються, і разом ми можемо дати дітям таку маленьку дорогу в майбутнє.
Лілія – студентка і чесно зізнається, що грошей на власне житло у неї немає. Та зрештою, чи вдасться їй самотужки подужати таку покупку у майбутньому, дівчина не знає.
Можна не думати про те, чи ти працюєш, чи в тебе є зараз робота, чи нема того доходу.
І оскільки є свій куточок, де можна зайти, поплакати, порадіти, тому так, потрібно. І тим більше, я не знаю, скільки би я років складала на цю квартиру.
Місто покриває 70% від вартості квартир, а 30%, які залишаються, додають благодійні фонди та опікуни.
Ми допомагаємо Лілі і дитячому будинку, чия вихованка вона є вже багато років, тому для нас не було якимось важким рішенням прийнятті допомогти Лілі і дофінансувати, щоб вона мала своє окреме житло. В загальному це одна з місій фонду – підтримувати дітей-сиріт, дітей позбавлених батьківського піклування і, звичайно, випускників наших, випускників дитячих будинків сімейного типу.
Марія – мама-вихователька одразу сімох дітей. Ключі від омріяної квартири сьогодні отримав її старший син Мар'ян.
Він дуже здібний хлопець, трудолюбивий, вчився добре і працював, і заощаджував собі кошти. Прислухався до слів моїх. Тобто я дуже безмежно рада за нього, і хай йому щастить, хай Бог допомагає йому надалі. Дуже ми дякуємо за це. Я особисто дякую від себе і від свого сина. І сподіваюся, що це не перша квартира, що і інші дітки отримають своє житло.
Загалом з міського бюджету на квартири для дітей, які були позбавлені батьківського піклування, витратили майже 5 мільйонів гривень.
Порушення роботи щитоподібної залози, розлади нервової системи, проблеми під час вагітності та розвитку плода, проблеми з репродуктивною системою, серцево-судинні захворювання – і це ще далеко не всі наслідки, які можуть бути через дефіцит йоду в організмі.
Він і впливає на безпліддя, він впливає на вроджені гіпотиреози, кретинізм, тобто захворювання, які викликаються вроджені вади розвитку плода різного і в першому триместрі, і в другому, і третьому, якщо його не приймати. І навіть при плануванні вагітності ми маємо проблеми, якщо ця підготовка не відбулася і жінка з тих чи інших причин не вагітніє. Інколи профілактика йодної недостатності може вирішити питання настання вагітності.
Враховуючи усі ці фактори і те, що Львівщина є територією з йододефіцитом, в області запровадили комплексну програму дій щодо профілактики. Вона почала діяти ще з 2023 року.
Наша установа здійснює лабораторні дослідження води питної щодо вмісту йоду. Це як централізоване водопостачання, так і децентралізоване, тобто популярні джерела, куди люди звикли їздити набирати воду. Для чого ми це проводимо? Для того, щоб зрозуміти, а який вміст йоду у воді питній. Адже якщо вміст йоду в воді питній нижче норми, ми називаємо це нижче фізіологічної повноцінності мінерального складу води, така вода буде безпечна для споживання. Проте ми повинні розуміти, що в нас є ризик недостачі кількості споживання йоду, і його потрібно балансувати за допомогою інших продуктів, продуктів харчування, які багаті на йод.
Окрім того, програма включає і взаємодію різних установ, зокрема, її успішно реалізовують у Львівському обласному перинатальному центрі.
Кожній жінці, яка звертається в Львівський перинатальний центр, проводяться тести на визначення йоду, тобто чи є проблеми. Якщо визначено, що є потреба в дефіциті йоду, відповідно забезпечується калій йодидом, тобто препаратом, який компенсує цю недостатність.
Окрім того, задля напрацювання нових ідей та кроків для подолання проблеми йододефіциту серед населення у Львові відбулась зустріч представників різних регіонів.
І завдяки тому, що зібралися люди з 5 регіонів Західної України, які, власне, славляться імунодефіцитами, вони обмінялися інформацією, хто що робить, хтось надихнувся на нові ідеї, які зможе реалізовувати в себе в громадах.
Для Західної України це взагалі надактуальна проблема громадського здоров'я. І незважаючи на те, що певні заходи реалізуються, сьогодні ми побачили, наскільки важливо більш системно, більш масштабно підійти до вирішення цього питання.
Варто зазначити, що кожна людина може уникнути йододефіциту, вживаючи продукти, багаті на цей мікроелемент.
Використовуйте виключно йодовану сіль, але пам'ятайте, що споживання її на добу не повинно перевищувати 5 грам. Якщо ви приходите в магазин, то звертайте увагу на продукти, де написано «Тут є йод». Кожен продукт містить певну кількість йоду і можна скомбінувати так, щоб кількість, яку ви споживаєте за добу, становила не менше 150 грам.
Це воно міститься і в овочах, і в фруктах, і в хурмі, в винограді, в чорносливі, в горіхах. Тому ось такі звичайні стандартні продукти харчування, які ми споживаємо щоденно, їх потрібно споживати для того, щоб забезпечувати добову потребу йоду.
Саме такі прості профілактичні заходи допоможуть зберегти здоров'я. Ірина Цвігун, ПравдаТУТ, Львів.
Правоохоронці Львівщини підбили підсумки минулого року щодо протидії злочинам, пов'язаним з наркотиками. Так, за 2024 рік вилучили понад 100 кілограм заборонених речовин. 170 зловмисників отримали підозру у вчиненні кримінальних правопорушень. З них 48 – це кур'єри та закладчики. Зазначається, що було викрито 6 організованих злочинних груп, які постачали наркотики. З них частина також доставляла заборонені речовини у виправні колонії. Також припинили діяльність кількох нарколабораторій та чималої кількості наркопритонів. Правоохоронці розповіли, що зараз для ведення незаконної діяльності наркоділки часто використовують соцмережі, а для доставки свого товару клієнтам – логістичні компанії. Загалом, за цінами чорного ринку вартість вилучених наркотиків та прекурсорів складає понад 100 мільйонів гривень. Порушив правила та показав підроблене посвідчення. Відомо, що патрульні на одній з ділянок слідкували за дотриманням швидкісного режиму у населеному пункті за допомогою приладу «Трукам». Незабаром вони виявили водія, який рухався зі швидкістю майже 100 км на годину. Під час перевірки документів, а саме посвідчення водія в мобільному додатку «Дія», яке показав чоловік, патрульні помітили ознаки підробки. Перевіривши дані, в інформаційних базах виявилося, що посвідчення водія керманич ніколи не отримував. На порушника винесли об'єднану постанову за керування автівкою, не маючи на це право, та перевищення встановленої швидкості. На місце події викликали слідчо-оперативну групу.
Минулої доби рятувальники 6 разів виїжджали на ліквідацію загоряння сухостою. Вогонь знищив на відкритих територіях понад 4 тисячі квадратних метрів сухої трави та чагарників. Це у Самбірському, Стрийському, Яворівському та Львівському районах. Для ліквідації наслідків залучили 23 пожежника та 6 спецмашин. Рятувальники нагадують, що спалювання сухостою, сміття та в цілому рослинності заборонене законом. Вони, крім загрози життю людей, також руйнують ґрунти, флору та фауну і швидко поширюються. За такі підпали загрожує чималий штраф.
Понад 400 айфонів намагалися приховано провести через кордон з Польщею. Відомо, що до пункту пропуску Угринів прибув мікроавтобус. Водій обрав смугу руху «Зелений коридор», чим показав, що немає товарів для декларування. Однак його автівку все одно скерували на перевірку. Виявилося, що не дарма, оскільки під обшивкою мікроавтобуса були запаковані в поліетилен та ретельно поскладані один біля одного смартфони відомої марки. Товар вилучили. Попередня сума знахідки складає $500 000.